Ура, дощик! Хоч якийсь невеличкий, але все-таки. А як у нас запахло пробитою пилюкою. М-м, клас! Зараз покажу, які болючки скачуть. Дивіться, ну. Краплі які великі. Качатам що? Качатам радість. Качатам радість. Цесарята ось тут біля них. Знаєте що? Основне, що прогноз погоди абсолютно дощу не показував. У мене трішки новин є. Перше, ну ось, ой, щось на ногу жовта курочка начепила, потрібно віднімати. Двоє курчат взялися водити дві <laughs> курочки, дві квочки. Ну, одна то була квочка, а інша, знаєте що? Надумалася квоктати, чогось взяла під себе цих курча ще одне, і тепер, замість того, щоб сісти на яйця, вона просто водить з цією курча. Ось цих двох збитошників вирішили, що більше закривати до голубів не будемо. Хай йдуть до курей. <laughs> Бачите, як вони. Вони то просяться сюди до голубів, але ні, ні. Хай йдуть до курей і буду десь, звикаю сідати в хліві, тому що, ну, тому що розкид-, розкидають яйця. Оце тільки голуби знесуться, сідають, вже десь там вилетіли і нібито й не їдять, а якось отак розгрібли, розкидали, розкидали, все. Кажу до Юри, ні, так голубів ніяких не настачиш. Нехай, нехай ну вони йдуть, будемо бачити, що буде. Так, дощик накрапає, а Юра все порозкидає, а Наташка все приймай. <laughs> Сварка, болгарка. Ой. Все вімкнене ще. От то-то у мене хлопці.
О, все, там собі хай десь дивиться далі. Так, кохи у мене продовжують нестися, але ще ні одна не квокче. Ну, продовжую збирати яєчка. От я їх раз загнала, вони вже вийшли. Ану назад. Ану, давай. Давай заходьте. Давайте, звикайте до хліва, звикайте. Ну і от, знаєте, новина дня, скажу так. Новина дня. Красавчик <laughs> на деякий час лишився сам. Сам, як буде усе добре, дасть Бог, це буде на двадцять чотири дні, тому що саме стільки днів висиджує фазанка. От у нас таке сталося, кажу до Юри учора ввечері. Мені здається, фазанка сіла. Я чекала, що вона знесеться. Кожен раз ходила, зазирала, чи немає ще яйця. Приходжу, дивлюсь, вона сидить. Думаю, подивлюся, чи це вона е, знеслася і сидить, чи вона сама сіла нестися. Ну, зазвичай, коли вона от надумала нестися, чи просто саме знеслася, і коли ти заходиш у вольєрчик, вона встає. Вона встає і відходить. О, тут красавчик хвоста цього дере, а там Петрик. А тут я зайшла в вольєрчик. Дивіться, дивіться, як той хвостом, а той хоче довбнути звідти. Ну, попробуй, розбишака. Я зайшла в вольєрчик, вона сидить. Я до неї нахилилася, вона сидить. Ось, бачите, звідки хвостик? Звідки хвостик? Он вона сидить, отак за цією дощечкою, яку ми ставили. Ну, сидить. Я її підняти, вона не встає, вона мене довбає. Я під нею, там яєчко, її одне і два цементових. Я її одне яєчко швиденько забрала. Бачите, бачите, як вона, вона, вона довбає, вона довбає в руку, ще то так гарненько довбає. О, бачите, як вона під себе яйця підгортає? Одним словом, я забрала її яйце. Побігла, кажу до Юри, сіла фазанка. Юра каже, ну, можливо, вона не сіла, може, вона так просто. Ну, ти, каже, вже знаєш, що вона сіла. Ну, я перечекала ніч. Рано встаю, Красавчик сидить сам, її немає. Кажу до Юри, фазанка сидить. Що будемо робити? Юра каже, якби де яйця замовити. Я, знаєте, в інтернет одні тільки мисливські. Одні мисливські яйця не дуже, не дуже хочу. От таких немає. Одним словом, а під нею підклала, знаєте, її забрала, а під нею підклала цесарчине. Хотіла бачити, чи вони не роздовбуть. Ні, воно було ціле. Одним словом, кинула я шортс із проханням порадити, що робити, чи не розклює фазан, чи вона яйця, якщо її яйця покласти таки під неї. Три яєчка, друзі, три яєчка, які я встигла забрати. Одним словом, не дуже посипалися поради, але хтось написав, підкладіть під неї її три яйці і нехай сидить. Я, знаєте, недовго думала і на свій ризик прийшла і підклала під неї ці три яєчка. Хотіла, зразу така була ще думка, покласти ще кілька під нею малих курей. Але, але не задачка, знаєте, двадцять один день курка висиджує, двадцять чотири дні фазанка. І я ось думаю, ні, це дика пташка, хто його знає, як вона себе поведе, як тільки почнуть лупитися курчата. Тим більше, що ще навіть і не знаю, як вона себе поведе і на цих яйцях. Могла б, наприклад, почекати, щоб замовити таки десь знайти яйця в інтернеті або якогось іншого фазана, або їхніх ще додати. Але знову ж таки, кажу до Юри так, я ж не знаю, як вона себе поведе. От, наприклад, ми зараз почекаємо, вона трішки посидить, ми потім яйця замовимо, підкладемо, а вона собі посидить ту певну кількість днів, яку потрібно, і встане. І що? І ось таким чином зважили все за і проти, і все-таки я під неї підклала її яєчка. І вона зараз сидить на трьох своїх яєчках. <laughs> І така хорошенька, така вона хорошенька. Так вона лупить мене в руку, що я більше її чіпати не буду. Оце я прийшла ще тільки, щоб вам показати все. Хай вона собі сидить. Більш я її тут тривожити зайвий раз не буду. Ой, ви знаєте, хвалити Бога. Мой землю і не розмочить, але, але дощик падає. І навіть уже просто на листячко, то це ж як добре. Ну це ж як добре.
І, і хочу сказати, що подивлюся, заходить звідти он хмарами і такі пасма стоять дощу, ну, що, напевно, що він трішки і пройде. Хто знає, ще, можливо, дасть Бог, що ще й сильніший пуститься. А ну, піду якось буду цесарят прикривати, тому що каченята каченятами, каченятам таке діло. А цесарят потрібно прикрити. У нас, до речі, е, трава вже вона наша одна скошена. Не було мене вдома, Юра скосив. Піду зараз, напевно, якось шматок клейонки на е, агрус накину, і хай вони там сховаються під нього. Он вони тут під півонію і під агрус лізли вже самостійно. Що качата, що цесарята, але я переживаю, тому що ну, зараз ніби трішки втих, ніби трішки втих, але якщо до вечора ще пуститься, то я краще перестрахуюся і краще їм зроблю такий собі шалашик. Прикрию. Трішки вітру немає. Ну, от якось так. Вітру немає, хай поки полежить. Якщо дощик буде пускатися, то вони собі забіжать і якийсь сховок знайдуть, так, щоб не замокали. Он, яке вони <laughs> стадо всі разом вийшли. До речі, цесарята вже і першу ніч ночували просто ось так в хліві. Не збирала їх в кліточку, ввечері відкрила разом з каченятами. Каченята побігли ще пробігтися швиденько, а цесарят мітлою легенько-легенько до хліва, і вони зайшли самі, і самі в куточку вже там і сиділи. То, думаю, так ще кілька днів, і вони вже звикнуть повністю. О, ну куди без них, щоб вони та не політали у захмареному небі. О, бачите, яка звідти хмара ще? А ці от припустили під дощиком. Дощик накрапає, а вони гай-гай. <laughs> І десь он пішла щось визбирувати якихось шкідників. Бігунка. Про тебе, про тебе кажу.
Вася Кравченко з'явився. Відео є, я вже його, ну, вже написала, що обіцяв яйця, що будуть весною, чи є, чи немає. Написав, що постарається якомога швидше зібрати. Ну, буду надіятися, що буде так. Буду надіятися, що таки вони будуть. Так, напевно, треба вже забратися з города, а то стою і дощик лякаю. <laughs> Може, він мав би пуститися, а я стою і чекаю, коли він добре пуститься. Так хочеться, щоб все-таки пройшов.